Сьогодні поговоримо про холеру. Із 1 червня в Україні офіційно розпочався сезон поглибленого епідеміологічного нагляду за холерою. Це щорічний захід, що передбачає активний моніторинг серед населення та навколишнього середовища для того, щоб попередити можливі спалахи захворювання. Запорізька область входить до переліку регіонів із найвищим ризиком поширення холери. Це зумовлено в наш час насамперед прифронтовим розташуванням, а також наслідками повномасштабної війни. Зокрема, погіршенням доступу до якісної питної води, порушенням санітарно-побутових умов, проблемами з водовідведенням та каналізацією. Усе це створює сприятливі умови для поширення збудників кишкових інфекцій і, відповідно, холери. На сьогодні нами проведено такі заходи. Станом на 13 червня обстежено 86 осіб з ознаками дисфункції кишкового тракту. Це такі симптоми, як блювота, нудота, слабкість, запаморочення, і холери серед людей не виявлено. Також нами визначено 16 стаціонарних точок забору проб води. Відібрані перші проби, і вже в перших двох пробах наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій підтвердила виявлення непатогенного холероподібного вібріона НЕО-1 групи. Цей вібріон не може викликати холеру, проте він може бути причиною деяких поодиноких випадків кишкових інфекцій, тому треба бути обережними. Відбір і дослідження тривають на регулярній основі. Наша установа це завжди контролює, і зараз, я думаю, може виникнути питання, чому це важливо. Холера загалом це захворювання з неспецифічними симптомами. Тобто відрізнити її від харчового отруєння дуже складно. В цьому і проблема, тому що люди починають займатися самолікуванням і втрачають дорогоцінний час. Тому при перших ознаках блювота, нудота, запаморочення, загальна слабкість організму, обов'язково звертайтеся до лікаря. Не потрібно займатися самолікуванням, оскільки холера може мати тяжкі наслідки. На кінець хочу трохи нагадати про профілактику холери, тому що вона є нескладною. Перш за все потрібно мити руки з милом. Перед вживанням їжі, після приходу з вулиці, після контакту зі сміттям і в багатьох інших випадках. Не купуйте продукти на стихійних ринках. Пийте тільки безпечну воду, це або бутильована вода, або кип'ячена. Фрукти та овочі також мийте тільки безпечною водою. І на кінець не купайтеся у відкритих водоймах, особливо якщо це заборонено. Ми нагадуємо, в місті Запоріжжя пляжі є закритими, на них заборонено купатися, тому врахуйте це при плануванні свого відпочинку. Наша установа буде продовжувати моніторинг, і при появі найменшої загрози ми реагуватимемо негайно. Відповідні алгоритми в нас розроблені.
Від вас: дбайте про своє здоров'я, бережіть себе і обов'язково звертайтеся до лікаря, тому що тільки разом ми зможемо запобігти поширенню небезпечних інфекцій.